Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, в залежності, коли ви будете дивитись це відео. Мої вітання, друзі! Слава Україні! Героям слава, слава нації, смерть ворогам! Україна понад усе! З вами Костянтин, я з міста Києва, я люблю ножи Victorinox, люблю моди і оглядаю різноманітні моди, які надають мені мої друзі на огляд. Ну і також маю невеличку колекцію своїх власних модів. Але знаєте, те, що зараз я вам продемонструю, мод в цьому чохлі, це, напевно, найкращий мод, який я коли-небудь тримав в своїх руках. Це мод колективна творчість, скажімо так. Це саме народний український мод, який був створений кількома майстрами, які вважаються майстрами в тій чи іншій справі. Так, хтось вміє збирати добре моди, хтось вміє робити класні лайнери, класні плашки, хтось вміє шити ось такі чудові чохли, хтось вміє плести ось такі м- е, темляки, а хтось вміє виробляти ось такі класні потужні бусини. Ось так виглядає чохол. Чохол майстрував, шив майстер Сергій Малишев. Майстер, який мешкає в Запорізькій області, який, ну, фактично робить для нашої групи Victorinox Україна, наша група в телеграм-каналі. Будь ласка, запрошую вас до нас. Заходьте, не соромтеся, тільки листа мені напишіть, розкажіть, хто ви, звідки, як ви дізналися про нас і, ну, і взагалі скільки у вас Victorinoxів, наскільки вам цікава ця тема. І, будь ласка, ви долучитесь до нашої спільноти. Майстер Сергій шиє такі чохли. Чохол бачимо в такому бандерівському стилі. Це український стиль. Цей чохол чудово підійде як під діловий костюм, так і, ну, наприклад, під ту ж вишиванку. Так? Ну що ж, давайте подивимось, що в цьому чохлі. Ось бачите, навіть як прошито чудово. Червоно-чорний колір. Червоне то любов, а чорне то журба, як піла Квітка Цісик. Ну що ж, виймаємо. Виймаємо цей чудовий мод і можете його розглядіти поближче. Розглянути поближче.
В принципі, в принципі, відкрию таку таємницю, <clears throat> у мене був огляд на цей мод, але в зовсім іншому стилі. З того часу він змінився і змінився кардинально. Е, на ньому колись були ось такі накладки. Накладки з капкльона. Але ці накладки зараз пішли на цей Yeoman Mechanic, який також буде ще перероблятися. Декілька цікавих моментів буде, про це я трошки пізніше розповім. Все ж таки, головний у нас сьогодні в нашому кадрі ось цей красунчик, ось такий мод на Кібертул тридцять чотири. Але у порівнянні з тим модом, він змінився яким чином, не тільки накладки. Ну, по-перше, латунні лайнери. Ви можете побачити. Шість латунних лайнерів е- були поставлені сюди, тому що це мод на п'ять предметів. По-друге, це плашки, український карбон. По-третє, викрутка. Ну, до речі, до цієї викрутки я мав справу. Зробив я таку викрутку. Victorinox, бачимо. Класна шліцева викрутка, яка чудово підходить під цей стиль. Крюк. Гачок від компакта поставлений сюди. Ну, звичайно, допи, ручка, зубочистка. І хвилинка уваги. Пінцет. Ось такий чудовий великий пінцет від Райк, від ножів Райк. Якщо, звичайно, порівняти його з пінцетом з Victorinox, ви можете побачити різницю. Тут навіть коментувати нема про що. Навіть коментувати. Звичайно, що таким пінцетом класно користуватись і зручно користуватись. Звичайно, дуже б хотілося б, щоб подібні пінцети і робила компанія Victorinox. Ну, в таку плашку, звичайно, він не влізе.
Ну, ось так він має десь виглядати. Розумієте? Якщо внутрі. А сюди плашка з карбону, яку зробив майстер Павло, чудово заходить. Ну і бачимо такий собі венгерівський стиль, так? Саме на ножах Венгер. Саме так розміщаються подібні пінцети. Ну, у Венгера м, такого ж змісту, майже такого змісту, як Victorinox. Яка чудова ідея. Ну, знову ж таки, а, треба зробити все можливе і неможливе, щоб заказати велику партію подібних пінцетів Райк, зробити подібні плашки з карбону і користуватись цим. Латунний логотип. <clears throat> Чесно кажучи, я вперше тримаю в руках саме от Вікс з карбоновими плашками. Ну і неймовірні у мене відчуття від цього. Просто неймовірні, хочу вам сказати. Давайте подивимось, як це все працює. Працює все чудово, все клацає. Нержавійка з латунню взаємодіє дуже чудово. Міцні пружини, бітотримач, ножниці, лезо. Ось таке шило з Alox. Ну, в принципі, ви його вже бачили на огляді. І в нас три інструменти є на спинці. Це, звичайно, штопор, це, звичайно, гачок з пилкою. Ну і така викрутка від старого чемпа. Ну, друзі, ну, чесно кажучи, витвір мистецтва. Ну, о, немає слів. Це можу сказати про те, що модоробство в Україні вийшло на, ну, просто космічний рівень. І, ну, в принципі, це, розумієте, це мені хотілося сказати, що це, ну, скажімо так, американський стиль. Ні, це не американський стиль. Це саме український стиль. Це саме от наша ідентичність, так?
За канонами американських модоробів, у них все ж таки трошки інший формат, розумієте? А це, ось це, ну от саме от українськість і відчувається в цьому моді. Дуже чудово він вийшов, потужно. Знову ж таки скажу, кілька людей працювало над те, щоб він з'явився, такий мод. Ну, по-перше, Віталій, так, це його мод, він автор ідеї. По-друге, плашки і лайнери робив Павло. Збирав це все Іван з міста Києва. Темляк робив пан Олександр з міста Рівне, Рівненська область. Бусіна. Ось така чудова, класна бусіна. Це з міста Львів. Є компанія, яка виробляє, виготовляє подібні речі, і вона дуже класно, стильно виглядає саме на цьому моді. Чохол Серхіо, Дон Серхіо, місто Запоріжжя. Е, ну, в принципі, ну, і я трошки додався, те, що там магніти вклеїв в цей кібертул, так, ось бачимо, і в бітотримач. Ну, і так трошечки викрутку зробив. Червоний колір, шліцева така викрутка. Дуже приємно, що хоча б на нуль цілих п'ять десятих відсотка я теж долучився до цього моду. Єдиний, єдиний маленький ще штрих залишився, це треба пофарбувати ручку. Ось таку ручку, так, в червоний колір. Ну і тоді це буде просто фантастика. Тоді буде крутий, стильний, патріотичний бендерівський мод. Ще раз кажу, це майже Кібертул тридцять чотири. Майже Кібертул тридцять чотири, за виключенням деяких моментів, якщо казати про інструменти, так, це ось таке шило, ось така викрутка на спинці, крюк з пилкою, це не від Кібертула, звичайно. Все інше від Кібертул тридцять чотири. Але якщо йому додати латунні лайнери, карбонові плашки, пінцет від Райк. Слухайте, ну це просто фантастика. Такий мега-пінцет можна розмістити в плашках. І їм же дійсно зручно користуватись. Викрутка червоного кольору. Темляк. Темляк – це взагалі витвір мистецтва окремий. Класно вийшло. Бусина. Карабін чорного кольору. Все дуже класно, дуже стильно.
Слухайте, ну чесно, одне задоволення користуватись саме таким інструментом. Одне задоволення. Дуже круто виглядає. Потужно, круто, шкіра дуже приємна. Зроблено класно. Ну, немає слів. Друзі, немає слів. І знову ж таки, мені дуже приємно, що саме українські майстри можуть робити такі чудові речі. До речі, скажу про те, що почався у нас в Україні невеличкий бум на латунні лайнери. Тому незабаром будуть нові огляди на вікси, де також будуть присутні латунні лайнери, і ви побачите, як воно класно, потужно виглядає. Ну, просто супер. Просто супер. Ну, суперово, приємно і, знаєте, ось така от патріотичність відчувається саме е, від того, що ти можеш розглядати цей мод, робити на нього огляд. Ну, а Віталій буде користуватись їм. Так що, Віталій, заздрю, заздрю, дуже круто. Дуже круто виглядає. Ось такі справи. Народний мод. Ну, а стосовно Йомана Механіка, чесно кажучи, наскільки мені Віталій сказав, у нього є плани його дещо змінити. Ну, змінити це дуже просто. Це змінити комбо-відкривачку на стандартну, тому що тут стоїть від е, Victorinox Waiter або Bantam, ну, від вісімдесят чотири міліметри. І е, крюк, крюк має бути з пилкою. Тоді буде крутий, трушний Yeoman Mechanics в таких крутих плашках і, ну, дійсно воно виглядає буде дуже-дуже потужно. Е, до речі, ще кілька слів е, з приводу ваги. Е, щоб ви розуміли, щоб ви, друзі, розуміли, <clears throat> кожен лайнер, який зараз ось тут, бачите, він товщиною, окрім цього, окрім цього лайнера, який між штопором і крюком, товщина один міліметр. І лише цей нуль цілих п'ять десятих. Для чого така товщина? Товщина? Тому що звичайний лайнер, на, наприклад, на віксах, він нуль цілих шість десятих міліметра. Тут треба ставити все ж таки один міліметр. Справа в тому, що вони стоять саме на тих інструментах, біля тих інструментів, поруч з тими інструментами, на які будуть даватись навантаження. Ну, наприклад, це той же бітотримач, так? Якщо щось крутити, зривати. Тонкий лайнер ставити не можна, тому що, ну, Деформуватись може. Тому там, де пасатижі, там, де бітотримач і ось ці крайні лайнери, вони мають йти один міліметр товщиною. Цей нуль цілих п'ять десятих можна поставити, ну, тому що на ножниці особливого навантаження не буде. По-друге, вага. Кожен лайнер, щоб ви розуміли, додає до ваги до ножа десять грамів. Якщо лайнер один міліметр в товщину, це плюс десять грамів до ножа. Лайнер нуль цілих п'ять десятих міліметрів п'ять грам до ножа. Тобто до звичайного кібертула можемо порахувати один, два, три, чотири, п'ять, п'ять товстих лайнерів, це вже п'ятдесят грам. І один тонкий лайнер, <coughs> це п'ять грам. <clears throat> Тобто вага у порівнянні зі звичайним кібертулом це плюс п'ятдесят п'ять грам. Ну, щоб ви розуміли такі, та, та, таку річ, коли ви будете, ну, наприклад, замовляти, захочете собі щось подібне зробити, щоб ви потім, ну, для вас це не було шоком, так, що ой, боже ж мій, а чого ж він такий важкий, цей ніж? Ну, важкий, тому що латунь сама по собі важка. І, в принципі, скажу, що навіть така вага, вона дуже класно відчувається в руці, але вона дуже приємна. А особливо, коли ти тримаєш такий мод, так, в руках, то, ну, зайва вага, зайва вага – це взагалі ні про що. Зайва вага – це взагалі не про що, тому що на кишені його носити ти не будеш, ти будеш його носити в такому чехлі, або в рюкзакі, або, звичайно, на поясі. Ну, класно, все дуже класно, все дуже круто. І я вам скажу навіть, от, бачите, стильно, все дуже-дуже стильно виглядає. Справжній український мод. Так, зі швейцарськими інструментами, але дух українства відчувається на усі сто відсотків. Так що, хлопці, я усіх вітаю з тим, хто був, долучався до створення цього цікавого проєкту. І, в принципі, у мене все на цьому, так? Ви можете зрозуміти, які у нас потужні класні майстри, майстри, які можуть зробити класні речі, від користування яких можна отримувати фантастичне задоволення. Просто фантастичне. Так що, друзі, на цьому буду завершувати. Це не останній мод, який я презентую вам на цьому тижні. Будуть ще кілька цікавих проєктів. Так що залишайтесь на каналі. Хотів сказати, залишайтесь на нашій хвилі, це по радійному. Підписуйтесь, коментуйте. Ну і, в принципі, слава Україні, друзі! Героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе, а русский военный корабль идет сами знаете куда.
Так что, русские, скажу вам откровенно, такую вещь вы вряд ли сможете повторить. Потому что не способны, как мне кажется. Добре, на цьому буду завершувати даний відос, який вже на дев'ятнадцять хвилин розтягнувся. Дякую всім за увагу, всім па-па, залишайтесь. Все буде Україна!